Привіт, сьогодні 22 грудня 2013 року, зимовка бджіл. Я попав на свою пасіку і наблюдаю бджілочку, котра літає. Рано було мінус 4 градуса, ночі мінус 6. Зараз пригріває сонечко і бджілка вийшла. А от іще одна. Не може вийти, бідна, не знає як. Попадає їм сонечко через верхній льоток. Привіт. А ти чому вийшла? А? А, красавиця. Так, ну сьогодні основна моя ціль – це подивитися суть оцеї пленки. Ну, відразу видно її мінус. Дуже багато збирається конденсату під нею. Її треба знімати, от аж тече. Причому кругом. Да. Я йду вже зніму, поки сонечко, щоб вони трошки підсохли вулики. Секундне діло, пленку зняв. Самий, напевне, мокрий це оцей крайній вулик. Стінка ця сама найкрайня вулика. Трошки вверху, ось тут. А так в загальному то... Ну, криші, в загальному криші, там де конденсат. Криші мокрі. Надіюсь, що зараз оце сонечко, що йде, то,
Сейчас 13 часов ровно.
ну, от перша година дня. Сонечко підсушить оці вулики. Йдемо ще подивимося до цього крайнього вулика. Я його також одного був обмотав. Ну теж тут видно багато конденсату. Да. Він не на вулику, а на пленки зібрався.
Отак. Забираємо. Хорошо, зараз заглянемо у цей вулик, що всередині. Я зніму цю балку. Так, кришу я зняв. Криша зсередини. Ну, трошки десь там по углах щось має вологи чуть-чуть. Практично незамітно. Сама подушка суха. Так. От передня стінка, угол ось цей мокруватий. Підняти ізолон. Так, чи є конденсат на ізолоні? Є. Ізолон збирає конденсат. Ну так не дуже видно, але чуть-чуть ось тут є, там трошки видно. О, і там каплі води є теж. Тобто ізолон він також збирає на собі вологу. Треба пробувати залишати ззаді ось таку щель з самим ізолоном, але це трошки тяжко. Ну, він не пристає, там є все-таки щілиночка, через яку буде виходити волога. Добре, ставлю все на місце, бо також з цієї сім'ї от літає бджілка. Чути такий шум вулика потривожив сім'ю, ну закриваю їх. А от іще одна бджілка. Красотка. Да, сонечко їх потривожило. Ну, це, я думаю, зв'язано з тим, що скриті верхні льотки, вони мають там діаметр 20 мм і попадає сонячне проміння всередину до клубу. І бджілки реагують на сонце. З однієї сторони це добре, бо вони можуть облітатися, а з іншої погано, бо тому що розрушується клуб. Так, ідемо подивимося на лежаки. Опа. Так. В лежаках движень якихось я не бачу. Щоб бджілки виходили. А от є. Одна зайшла бджілка. О, 13 номер. О, там вниз зайшла бджілка, я не встиг трошки.
Добре. Так, ну самий активний ось цей номер 13. Другий, скажімо, стояк. Ну, цей номер 13, а лежак. Лежак також 13 номер, ну то лежак. Оцей, ця сімейка сама активна. Одна бджілка перша, ще одна вийшла. Я з ним ще поспостерігаю. Також ще одна сімейка активна. Ну, ця, що до неї дивився, я перша зверху. І сусідня. Ось там бджілка теж хоче вийти. Літає. Зайшла. А от ловлю два льотка. Сама активна. Тут також вийшла бджілка. Перше щось навіть цього вулика. Дві бджілки, по-моєму, винесли одну мертву. Тобто очищують вулик. Добре, понаблюдаю, потім розкажу. Номер 7. Також бджілка вийшла. Полетіла. Активність спостерігається також і в 36-му вулику. Також бджілка перша залетіла туди. Я хочу подивитися стан 24-ї сім'ї. У неї саме тут ще мокра криша. Як в неї під кришею там є конденсат чи немає. От підняв кришу. Сама криша тут волога. Сама подушка вроді би суха. Підкришник трошечки по углам. Ну і подивимося, як тут у нас справи. Ізолон. Чи він мокрий, чи ні. Да, ззаді є конденсат на ізолоні. Тобто от звідси виходить. О, тут навіть трошки є, що постікало вологи.
Клуб не видно. Ну, зараз попробую його легенько відкрити. А от дівчатка рухається, відкриває назад. Добре. Ставимо ізолон. Ну, коли будуть морози, я думаю, що іній ззаді буде на ізолоні. Ну, подивимося. Добре, закриваю. Так, ось така то зимовка. Треба буде щось подумати, щоб виходив конденсат, поставити щось там ззаді, або як між ізолоном і задньою стінкою підкришника, щоб конденсат входив вверх пар. Зараз на пасіці маленька-маленька така активність, десь там бджілка вилітає. В загальному побачив, що не помиляюся, 7 вуликів, де по одній-дві бджілки повиходило з вулика. Ну, зимовка продовжується. Чекаємо снігу. Все, пока.